Вітаємо вас, шановні глядачі! Активну молодь Івано-Франківська, зокрема студентів нашого університету, запрошують долучитися до міської молодіжної ради. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці міського департаменту молодіжної політики та спорту. Що це за організація та які можливості вона відкриває для своїх учасників, розпитаємо у керівниці відділу молодіжної політики вказаного департаменту Мар'яни Циганин. Вітаю, пані Мар'яно.
Дякую за запрошення, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, які основні завдання ставить перед собою молодіжна рада?
Молодіжна рада – це такий консультативно-дорадчий орган, який має бути місточком між молоддю, молодіжними організаціями та нашим департаментом і міською радою в цілому, всім виконавчим комітетом. Це такий незалежний орган, який не дружить з нами, але й не сперечається там чи не є якоюсь опозицією. Вони мають вивчати всі документи, які міська рада, виконком приймає, які стосуються молоді. Тобто не обов'язково суто молодіжної політики. Це може бути і про спорт, про освіту, це може бути про якесь житлово-комунальне господарство, наприклад, створення, можливо, молодіжної інфраструктури, якихось майданчиків, а в цьому є потреба, є запит. І от молодіжна рада має сказати, наскільки правильні ці рішення, або рекомендувати якісь рішення. Також вони можуть е, рекомендувати відзначення пам'ятних дат, до яких залучається молодь. Доцільно чи недоцільно робити масові заходи, в якому форматі варто працювати з молоддю, чи це мають бути там покладання свічок, чи тренінги, чи лекції, чи воркшопи, чи квести. Що зараз молоді е, цікава тематика і цікаві формати по роботі з нею. Це має вивчати молодіжна рада і доносити до відома влади. Також молодіжна рада може проводити самостійно свої події, але це не є їхнім основним завданням. Все-таки першочергово це вивчення тих документів, тих рішень, проєктів, програм, які приймаються, або їхнє лобіювання. Ну, якщо так в загальному, це, це, це десь так.
Що може дати молоді участь у молодіжній раді?
В першу чергу це досвід співпраці з органами влади, в даному випадку органами місцевого самоврядування. Як комунікувати, як писати листи, як створювати документи, як подавати свої пропозиції, тому що члени молодіжної ради нового скликання будуть проходити спеціальне навчання, плюс бути на тісному контакті з нами першочерговому. По-друге, це є досвід вивчення документів, як їх правильно читати, що означають ті чи інші терміни. Це такі початкові, можливо, знання з юриспруденції, якщо дозволю собі так сказати. Ну і, звісно, це вміння комунікувати з командою, тому що в молодіжну раду входять представники різних громадських організацій, не завжди в них однакові погляди, не завжди однакове бачення, і їм доводиться між собою навчитися знаходити спільні точки дотику і співпрацювати. Це неймовірно класний досвід.
Попередній склад молодіжної ради завершив свою роботу. Поділіться, будь ласка, основними досягненнями.
На останньому засіданні вони самі себе розкритикували і сказали, що ця молодіжна рада була бездіяльна. Зазвичай влада приходить і каже до молодіжних рад в інших регіонах, що ви погано пропрацювали, то тут вони себе критикували. Ми, навпаки, можемо сказати, що робота певна робилась, відбувалися спільні події, спільні заходи, були подані рекомендації, зокрема по тому, як подавати звіт про діяльність, роботу департаменту, як його структуризувати, щоб молодь, читаючи його, розуміла, які заходи відбулися, і могла співставити з програмою цільовою, по якій ми працюємо, це молодь Івано-Франківської громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. І ми врахували цю пропозицію, вже цього року ми звіт будемо трішечки по-іншому робити. А також радили нам, як відзначати пам'ятні дати, наприклад, коли доцільно чи недоцільно робити масові заходи в зв'язку з агресією Росії по відношенню до України і можливими атаками. А, ось. І, ем, на жаль, не було виконано сто відсотків плану, який вони перед собою ставили, не опрацьовували не всі документи, тому можна сказати так, ем, ну, середній бал оцінки, знаю, добре, як, як я зараз оцінюється, якщо зі ста балів, мабуть, десь п'ятдесят-шістдесят. Але це був певний перерив між е, попередніми каденціями. Молодіжна рада існувала вже в Франківську, але до, ем, до двадцять другого року був кілька років перериви, коли такої, як такої її не існувало. Тому та каденція, яка була дотепер, це такі, можна сказати, новачки в цій сфері, які захотіли, і перший рік вони потратили тільки на знайомство між собою, на навчання, що ж таке молодіжна рада, що вони мають робити. Тому прощаємо їм їхні якісь недопрацювання.
А чим найбільше пишаєтесь?
Мабуть, чим пишається молодіжна рада, треба запитати у попередніх її керівників. А зі сторони департаменту скажу, що пишаємося в тому, що нам вдалося а, мати діалог. Ми не сперечались, у нас не було якихось жорстких розбіжностей, але й у нас не було, а, е, як би це сказати, панібратства чи геть сильної дружби, а все-таки дотримувались правильної субординації, що ми є партнери, ми є повноцінні два суб'єкти молодіжної політики, і ми одне одному рекомендуємо.
Кого ви хочете бачити у новому складі молодіжної ради? Якими рисами мають володіти ці люди?
Хотіти навчатися, розвиватись, не обов'язково вже все вміти на старті. Ці люди мають мати елементарні, напевно, навички етикету і поваги, і розуміння, що, по-перше, не можна з ноги вибивати двері, приходити, розказувати, ви нічого не робите, а перед тим навіть не почитавши звіти, не почитавши, які можливості вже є. Але, з другої сторони, ці люди мають цікавитися, ставити питання, вимагати те, що по закону повинно надаватися молоді, от вміти десь відстояти точку зору молоді, яку вони представляють, але з іншої сторони робити це правильно. Десь так ми це очікуємо.
Що чекає на тих, хто потрапить до нового складу молодіжної ради і до чого потрібно бути готовим?
Їх чекає щось страшне. <laughs> Ні, це, звісно, жарт. Їх чекає два роки активної роботи. Тому, якщо організація хоче висунути свого кандидата, має розуміти, що ця людина раз в три місяці має приходити на збори. Бо якщо люди не будуть на них приходити, не буде кворуму, не зможе молодіжна рада приймати рішення, засідання буде недійсне, тому повинна фізична присутність бути. А ці люди мають виконувати якісь взяті на себе зобов'язання, чи аналізувати документи, чи подавати пропозиції, чи вести соцмережі, діляться потім там молодіжній раді на різні відділи, завдання, самі собі це придумають. Тобто людина повинна бути готова, що їй за це не будуть платити, їй треба бути активною і їй треба буде постійно навчатись і розвиватися.
І насамкінець, що б ви порадили тим, хто зацікавився можливістю увійти до молодіжної ради?
А якщо це голова громадської організації або член якоїсь організації, або студентського самоврядування, повинні скликати у себе збори згідно свого статуту, швидше за все, загальні збори визначають, кого вони делегують в молодіжну раду, написати, що за рік вони зробили у сфері молодіжної політики, додати статут, виписку про свою діяльність, про ознаку неприбутковості і весь цей пакет документів принести у Департамент молодіжної політики та спорту вісімсот тринадцятий або вісімсот дванадцятий кабінет міської ради до двадцять другого березня, включно до сімнадцятої нуль нуль. І тоді така людина буде запрошена на установчі збори, на яких вже далі відбуватиметься процедура включення в молодіжну раду. Я рекомендую, дуже рекомендую, не чекати двадцять другого березня, а приносити прямо завтра, післязавтра і сьогодні. А тому що буває часто, що якогось документа не вистачає, або є якісь помилки граматичні чи стилістичні, і просто не вистачає часу вже це переробити. Тому що, що швидше людина це принесе, ми це перевіримо, і в випадку необхідності внесення якихось змін людина встигне це зробити. І не буде потім обіжатися, а я не попала в молодіжну раду, бо прибігла в шістнадцять п'ятдесят вісім неповним пакетом документів. Ну, грубо кажучи, так. Звичайно, я зараз е, так кажу сімнадцята нуль нуль, ну, можливо, ми будемо до вісімнадцятої нуль нуль приймати документи. Якщо хтось хоче подаватись, то теж прошу, нам напишіть про це. У нас є соцмережі, повідомте, що ви маєте бажання, і ми допоможемо з формуванням е, пакету документів.
Дякую, пані Мар'яно, за розмову. Нагадаю вам, що сьогодні нашою гостею була керівниця відділу молодіжної політики Івано-Франківського міського департаменту молодіжної політики та спорту Мар'яна Циганин.